Вітаю всіх на нашому каналі. Ну, що вам хочу сказати. <laughs> У нас почався теж перший сніг вже, друзі. От потихесенько, потихесенько мете. Я сьогодні приступаю до праці. Зараз поїду в сторону Мірамічі, зараз я в Монтоні. Тут в індустріал зоні. Зараз будемо виїжджати. Бачите, потихесенько сніжочок, сніжочок. Сьогодні прогнозується до десяти сантиметрів опаду снігу. Ну, не знаю, що вам сказати. Мало, багато, але, коротше, буде. Слава Богу, що це такий перший сніг. Він по всіх прогнозах не повинен довго бути. Скоро йому повинен прийти кінець, на що я буду дуже надіятися, <laughs> що все розтане, буде опять тепло ще. А то я ще курче на городі все не зробив. У мене ще в теплиці помідори стоять, а тут же сніг падає. Оце весело. Так. Блін. Коротше, розкажу вам одну історію. Поки буду зараз їхати, веселу. Вирішили ми з дружиною поміняти телефони. Ну, давно ми їх не міняли, вже в нас десь роки три, напевно, були телефони останні. Не напевно, а точно, рівно три роки пройшло. Ми зараз вирішили опять поміняти телефони. Ну, я вам зразу скажу, ми не брали якісь там супернаворочені, ми таке попростіше, Samsung взяли. Але, ну, суть не в тому. У нас до того були Huawei. <laughs> Ну, і перед тим теж були Huawei, коротше. Ми це все, якби, воно між собою гарно плясало. Швиденько все мінялося туди-сюди. Тепер, відповідно, вийшла е, така справа, що в Канаді Huawei немає, взагалі вони з того ринку їх забрали, тобто <laughs> лишилось тільки, <coughs> перепрошую, Samsung. Ну і, звичайно, там Apple, то все, що той. Е, ми, коротше, ну, довго мудохкалися, поки ми якось то все перекинули інформацію з одного телефона на другий і все класно. Ну, але що саме головне, сьогодні сидів, я не можу коментувати і, ну, тобто свої відео, відповідати на ваші коменти. Коротше, я не знаю, я пишу, воно мені показує, ця функція у вас недоступна і гуляй Вася, коротше. Одним словом, я так настроїв, настроїв, що взагалі видалив повністю <laughs> <laughs> свій цей, е, ну, емейл там, де я був <laughs> зареєстрований, коротше, лишився я з одним просто ютубом, не маю доступу тепер до свого ж каналу, коротше, одним словом, на, нахімічив капітально. Ну, це називається техніка в руках індейця, ви самі розумієте. І знаєте, я вам скажу, що от чим старший стаєш, тим більше починаєш розуміти, що ті сучасні технології, і ти реально їх не стягуєш, коротше, ти просто тупиш на кожному повороті. Тобто, що колись там, ну я не знаю, там, коли там ти в двадцять років дивишся на якусь річ, ти там її клац, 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 все так класно, тобі все так виходить. Но чим старше ти стаєш, коротше, люба якась от заміна телефонів, це вже не... Ну, я вам точно скажу, в принципі, я би не сказав, що ми вчора з дружиною отримали задоволення. Я скоріше би сказав, що не задоволення, тому що це якийсь був сплошний стрес. Ми телефони взяли, у нас ніякі додатки не працюють, воно все на одних лишилося, там ті вже телефони відключені, ці включені, не до кінця працюють, того немає. То, ну, коротше, так знаєте, якщо вам так сказати по-чесному, в принципі, якщо би прийшлося би, наприклад, ну, там, не знаю, там потреба було Google Maps, ще щось, ще щось, все, ти як без рук, слухайте, все. Фініта ля комедія, що тому ця справа була надзвичайно веселою. Ну, тим не менше, тим не менше, друзі, все одно, як би там не було, розібралися, нам допомогли були. Один дуже хороший чоловік, за що йому велику від, е, цей, вдячність виношу <laughs> особисто. Він нам все це перестроїв, поналаштовував, що в принципі нормально. Коротше, можемо користуватися. Ну, в смислі, можемо користуватися. Деякими речами я користуватися взагалі не можу. Тобто, треба мені вносити зараз буде опять дзвонити до дружини, щоб вона мені написала на листочку, скинула, який там адрес наш електронний, там в Ютубі зареєстрована то вся справа. І я буду пробувати все по новій, коротше, відновлювати. Не знаю, чи мені там вийде, чи ні. Ну, поживемо, побачимо. Що тому, вибачайте, всі останні зараз коменти я не, спроб... не, не в стані був прокоментувати, коротше, і взагалі. Тобто, отака у мене печальна історія. Я не знаю, я вам кажу, з тими телефонами, з тим всім, це, блін. <laughs> Ой, ну, а дивіться, які, бачите, у нас погода, як сніг мете. Класно? Чудесно. Давно зими не було. Блін, не люблю. Ну, реально, зима приходить така, ну, якби в кожній, звичайно, порі року є своя така, скажімо, ізюмінка. Класно. Але я вам скажу точно, що <laughs> для водіїв я не думаю, що це, власне, така сама, сама класна пора року. Власне, коли отакий сніг вже починає падати. Ще й зараз пустим я їду, в мене причіп порожній. Коротше, все, все як завжди, друзі, все як завжди. Нічого, зараз ми замінимо наш причіп і візьмемо завантажений і поїдемо в сторону Пенсильванії. Це ж треба так. Вдома був на вихідних. Ну, в принципі, така погода була нічого. А от вчора вже я відчув таке, ну, ближче вечора, ви знаєте, ну, відчутно було, що холод пройшов. Просто похолодало моментально. Ну, я вже на роботу вже з собою вожу курточку, вже шапочка, все по повній програмі. Зараз вже почнуться холода. Ну, що чуть-чуть буде тепло, але потім це все вернеться. Зараз я, бачите, о, як воно сніжком гарно мете. Погода бомбезна, бомбезна. Тому такі справи. Добренько. Друзі, на тому я закінчу. Це таке невеличке відео. Я вам розказав, як треба, як не треба настроювати свої телефони. <laughs> І буде у вас щастя. Ну, блін, ну міг хоча б, знаєте, одне обідно, знаєте, що ну, в крайньому випадку там коментувати не міг, там, е, нічого не міг робити, лайкати чи ще щось, ну хоч дивитися міг, переглядати, тепер вже і то не можу. <laughs> Ой, коротше, така справа. Добре, друзі, всім всього найкращого, до нових зустрічей, бережіть себе.